У давніх слов'янських селах казали: не всі духи посилаються долею, деяких люди створюють самі. Так з'являється годованець. Його не народжує природа, його робить людина, яка хоче більше, ніж може отримати чесно. Брали яйце, переважно куряче або жаб'яче, закопували в хаті чи тримали у скрині і гріли його 9 днів, шепочучи таємні слова. На дев'ятий день щось маленьке прокидалося, невидиме для очей, але відчутне: скрип під стріхою, холод у кутку, тінь у коморі. Так народжувався годованець, дух-живець, створений для допомоги господарю. Він приносив багатство, худобу, гроші, захищав двір. Але за це вимагав постійну году, не їжу як домовик, а частку життєвої сили того, хто його створив. Хто давав, мав удачу, хто забував, хворів, бліднув, сохнув. Чим сильнішим ставав годованець, тим слабшою ставала людина, бо чим годуєш дух, те він і бере. Казали, у хаті, де живе годованець, вночі чути тихе сопіння, вогонь у печі тріскає сам собою, а хтось невидимий сидить на жердині, спостерігаючи з темряви. А найстрашніше не коли він злиться, а коли він мовчки сидить у кутку, наче чекає. Бо якщо господар занадто ослабне або спробує позбутися його без належного обряду, годованець забирає останнє, чим його годували. І хата залишається порожньою, хоч у ній ніби хтось і досі ходить.